Пані Наталія – водій зі стажем. Жінка вже двадцять два роки за кермом. Переконує, тролейбуси, які приїхали з-за кордону, ще довго послужать нашому місту. Каже, за новим маршрутом їздити нескладно, бо ж облаштований спеціально для рогатих.
Лінія хорошо зроблена, не, немає ніяких претензій. О, і транспорт, як сказати, ну набагато краще, як наш. І я думаю, що вони нам будуть довго служити.
Алла Єлісеєва – кондуктор тролейбуса за маршрутом дев'ять А. Маршрут курсує від мототреку до мікрорайону Північний. Таким чином сполучає два автовокзали. Нині жінка не лише обілечує пасажирів, а й інформує, як рухається тролейбус. Каже, не всі рівняни про новий маршрут знають, тому й доводиться розповідати. Запевняє, під час руху невдоволених пасажирів ще не зустрічала.
Спілкуючися з нашими рівнянами, а також нашими пасажирами, ми зробили висновок, що вони дуже задоволені від цих нових маршрутів, адже чекали на них досить довго, і їм приємно, комфортно і зручно. Якщо приємно пасажирам, приємно і нам.
Радіють появі нових рогатих на вулицях міста і самі рівняни. Кажуть, відтепер пересуватися містом стане зручніше. Головне, аби новопридбані тролейбуси їздили частіше.
І це дуже зручно буде, тому що люди будуть проїжджати через автовокзал з одної сторони і зв'яжеться північний мікрорайон. То, що анонсували, то й зробили. Дуже дякую всім, що думають за людей.
Дуже чекали і дуже важливий. Отак зручно дуже зв'язав два райони міста.
Главное, сколько их будет. Если он будет один, то смысла мало. А если их будет побольше, то... Все зависит, сколько троллейбусов девятый. Вот девятый ходит один. Это его не дождешься. Сколько будет девятых А, жизнь покажет.
На нові тролейбусні маршрути з нетерпінням чекали не лише рівняни, але й транспортники. Адже для того, аби запустити два маршрути у Рівному, довелося провести чималий об'єм робіт.
Питання довго обговорювалось і довго вирішувалось з двох причин. Треба було зробити реконструкцію дороги, яку ви бачили в минулому році, робили, в цьому завершили біля дванадцятої школи, а також реконструкція контактної мережі. Це роботи були серйозні, скажімо, тільки дорога більше мільйона було потрачено і двісті тисяч гривень було потрачено на стрілки, на реконструкцію контактної мережі.
Наразі тролейбуси їздять з інтервалом в двадцять хвилин. На свій маршрут виходять близько сьомої ранку, останній рейс рогатих – близько вісімнадцятої години. Впродовж місяця вони працюватимуть у тестовому режимі. За цей час в управлінні проаналізують попит та пасажиропотік, а вже потім розроблять відповідний графік руху. Юлія Павленко, Володимир Захаров. Новини Рівного.